Привіт-привіт усім! Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Платтятерапія. Сьогодні ми з вами будемо шити і кроїти, точніше кроїти і шити цю сукню, яку ви бачите зараз на мені. Це святкова сукня на новорічні свята, до Різдва, до Нового року, до корпоративу, до вечірок, до зустрічі з друзями. Ось така сукня, вона дуже елегантна, не банальна. Зараз буду показувати вам швиденько її деталі. Не забувайте про ваші вподобайки, про підписку на канал і про безліч ваших гарних коментарів. Отже, друзі, в нас сукня виконана з люрексової тканини. Вона гофрована. Ви можете не брати гофровану тканину, а використовувати будь-яку святкову тканину на ваш смак. Зверніть увагу, що верхня частина сукні – це ось така, як летюча миша. Вона підходить на будь-який обсяг грудей, тому що тут поміститься що завгодно. Зручно, що можна робити імітацію, начебто це блуза та спідниця. Рукавчик широкий, його можна робити більш подовженим, але мені здається, що до свят, в такому, коли буде корпоратив або свято, щоб вам було не спекотно, щоб виглядало більш елегантно, то саме ось така довжина до ліктя, вона підходить більшості. Елегантна горловина. Її ви можете зробити більш човником, ну або залишити як є. Тут можна додати будь-які прикраси на ваш смак. І спідниця виконана по трапеції. Вона робить вас стрункішою, видовжує силует і підходить всім жінкам. Абсолютно. Її можна робити більш ширшою або більш вужчою. Довжину також обирайте на свій смак. Сукня взимку в поєднанні з високими чоботами завжди має гарний вигляд. Не обов'язково такі високі підбори, як в мене, це можуть будь-які бути підбори. Я сюди ще додала шовкову підкладку, щоб сукня виглядала більш красиво. Ви можете не додавати в залежності від тканини, або, наприклад, піддіти під низ нижню сукню комбінацію. Дуже легкий фасон в пошиві. В мене був невеликий шматок цієї тканини, мені її присилали в подарунок. Величезний вам лайк і подяка за неї. Друзі, шийте в радість, додавайте пояс, це дуже легко, сукня дуже легка в пошиві для новачків. Тут немає ні лінії пройми, ніяких складних деталей, тому впорається будь-хто з вас. Бажаю гарного перегляду та не забувайте про вподобайки. І бажаю вам робити гарно, тому що красу ми робимо своїми руками для себе та для своїх близьких. Бувайте здорові, до зустрічі! Ну а далі викрійка сукні.
Вітаю на каналі Платтятерапія. Друзі, є в мене ось такий відріз тканини, присилали мені його, мабуть, що із Швеції або з Нідерландів в подарунок, перепрошую, якщо неправильно назвала. Звідки ця тканина? Отже, це плісіровка ось така з люріксом. Зверніть увагу, що тут десь близько 1,60 м, 1,70 м, бо тут ось відрізано, тут згин, так? І вона йде ось таким чином, бачите, як плісіровочка. Люріксова тканинка персиково-бежевого кольору, зі зворотньої сторони вона гладка. І її ширина складає 1,50 м. Оце ширина, оце довжина. І оскільки тут плісіровка, то в мене от цікава ідея з пошиття швидко сукні на свята. От якщо у вас є якась плісіровка і саме розміщення таке, ну або ви можете також розмістити. Отже, от скільки в мене є, оце все буде ширина спідниці, довжина, ну, десь приблизно я візьму 70 см. 70-80 для спідниці. Спідниця буде по трапеції. Зараз відрізаю все і показую. Ось таким чином вирізали спідницю. Як ви бачите тут, якщо я кладу рівно, забрали 2 см, ось так. І внизу, ось дивіться, лінії рівні, тому вам видно, десь приблизно сантиметра 3. Як перевірити, чи ви правильно все зрізали? Берете за згин, накладаєте ось сюди до бокового шва, тут підрізаємо, низ підрізаємо, і тоді у вас спідниця не буде провисати по боках. Все, спідниця готова. Тепер переходимо до викрійки верху. Зверніть увагу, як для верху я буду розміщувати цю плісіровочку. Ось таким чином. Вона у нас іде горизонтально, а не вертикально. Отже, друзі, основний замір – це висота ваша по талії до спинки. Значить, оскільки я буду шити на продаж, я беру 42 см, ви враховуєте ваш зріст. Це для спинки, бачите, тут згин. Для пілочки я буду брати 45 см, тобто ось так от я відрізаю, спинка в мене висотою 42 см, пілочка висотою 45-46. Отут у нас вся оця ширина, оскільки тканини небагато. Хвилиночку, дивіться, тут виходить 74 см. Бачите? Якби було більше, можна було б брати більше, навіть і метр, тому що оце верхня частина, ширина. Відрізаю, показую, що робити далі. Отже, ось вся ширина. Ми кожен кусочок, спинка, пілочка, складаємо отак навпіл.
Із-за того, що тканина плісіровка, то її не дуже зручно, скажімо так, ось таким чином викладати. Але ви старайтесь, тому що десь може бути трошки нерівно, то нічого страшного. Так? Одне на одне поклали ви. Ось так. Тепер ми вирізаємо горловину з вами і скіс плеча. Із того шматочка, що залишився від крою верху, у нас будуть такі широкі манжети по типу летючої миші. Оце ось в нас верх. Як орієнтир для всіх розмірів ми від згину беремо 20 см і ось тут ставимо собі як відмітку. Просто щоб ви його бачили. Далі, в сторону беремо 8 см, сюди 4. Всі почули, що я кажу, навіть якщо не видно, що я роблю, тому що я малюю милом, яке потім дуже легко з тканини прибирається. Я ж не можу взяти маркер, <laughs> самий звичайний, ним малювати, бо мені цю виріб кудись треба ж дівати потім, друзі. Ось так вирізали. Тут 3 см, звідси сюди, і отак провели пряму лінію. Все. Оце в нас з вами отака горловина з плеча. Зараз буду різати, все всі побачать. З цієї точки через цю і отак от вниз, сюди. Там трошки потім зробимо. Тепер дивіться. Тут у нас пілочка довша, всі бачать. Тепер, будь ласочка, ваш отут, не мій, ваш. Берете спідницю свою, ту, що ви кроїли, да? Щоб нічого не рахувати. Ось вона. Бачите, в нас на спідничці отак, а тут отак розміщена смужка. Це дуже крепко, красиво буде. Притуляємо. Ось. Відмітили собі, щоб вам бачить. Ось, да, це ваша талія. Можете трошки більше взяти, бо тканина тянеться. Тут ми залишаємо велику ширину, бо це в нас новорічна сукня, ну, щоб вона така була вау. І тут для пройми я беру 28 см. Ось. І тепер від цієї точки сюди малюємо таке, начебто, як на півколо. Від цієї точечки отак сюди. Зараз я буду різати, бо незручно на цій тканині нічого малювати. Отак от зробили. Вам все видно, дивіться. Тут у нас 28-29, тут ось на півколо. Що робити з оцим? Тут коротше, тут довше. Як завжди, ми робимо постійно з вами один і той самий крок. Перевернули, сюди відступили десь 10 см, ось. І отак от округлили. Бо в нас попереду є груди, оскільки тут цільний крой, викройки, виточки ніякої не треба. Ось. Тепер оцю лінію підрівняти потрібно.
І зараз буду дивитися, чи мені вистачить тої тканини, що є по ширині. Якщо не вистачить, я трошечки її отут можу заузити. Тепер горловина переду. Горловина переду опускаємось десь на 7-8 см, можна більше, оскільки сукня новорічна. І ось так от підрізали. І тепер я роблю мінусовий баланс переду, це я зрізаю отак 1 см ось сюди. Ви можете так не робити. Але я так роблю, щоб виріб не перекочувався в сторону спинки. Все, зробили. Готово. Тепер беремо той кусок, що був у нас. Ось він. Все там у нас вистачає. І дивіться, а манжети будуть розміщені ось так. <clears throat> Значить, манжети можна взяти такі побольше. Ось так от ми візьмемо, да? Отак. Ось тут згин, щоб не розрізати не там, де слід. Зараз я відріжу, а потім вам скажу, скільки я відрізала. Це можна з пояс з нього зробити, до речі, пригодиться. Так, притуляємо прямо ось сюди. І манжет у нас висота кожного 17, ну а ширина така, як тут. Ось так, сюди. Просто зайве отут відрізаю. І тут розрізаю на 2, бо в мене ж їх має бути два, руки дві. Можна трошечки отут, десь на 2 см, отак спочатку прямо, а потім отак сюди. Бачите, як я зробила? Чому я роблю завжди пряму лінію? Бо коли ви будете підгортати манжет, щоб не тягло тканину. Все, викройка готова. І ще з того залишку, що залишився, така як летюча миша. Ось в мене є отакий невеличкий шматок. Я можу з нього розрізати його на три частини, бо на більше не вийде. І от, бачите, по довжині, отак як верх, шити потім довгий пояс. З поясом краще. Також, що можна зробити, друзі? Можна взяти кусочок тканини, по формі оцеї спідниці вирізати підкладку. Тому що, ну мало ли ви захочете одіти чорні якісь колготи, та, під це плаття. І тканина досить таки тонка, тому під низ, як подвійну спідничку. Або можете цього не робити, хто як захоче. Все. І тепер вам швидко розказую, як це плаття шити в кучу. Значить, зшиваються на виворіт, лицем до лиця складаються. Це дуже легко зробити. І зшиваються бокові шви спіднички.
І потім обробляєте низ. Низ як ми можемо обробити? В залежності від тканини. Два рази підвернуть отак і прострочить. Воно нічого не буде з цією плісіровкою, вона зіжметься назад. Або обробити отак от, підвернуть і обробити отут зігзагом. Ви зрозуміли, як завгодно. Якщо є розпошивальна машина, розпошивальна, подвійна голка, зрозуміли, шили бокові шви. Так, далі. Верх. Спочатку розгорнули. Я розказую, як швидко це робить і красиво. Ось таким чином розгорнули і шили плечові шви, тільки плечові. Потім розгортаємо. У вас буде оце зшито. Берете манжетика і по прямій лінії зшили отак манжетик. Все. Отак у вас буде. Можна, до речі, зробити подвійний, але в мене просто тканини не вистачило. Щоб він був такий більш важкий. І так само з іншої сторони. Потім складаємо в купоньку і зшиваємо цей шов. Обробляємо тут, обробляємо горловину, вставляємо те туди, лицем до лиця і пришиваємо по талії. Все, плаття готове. Дуже легко. Це дуже легко впорається навіть новачок, друзі. На цьому все. Отак от ідея для плісірованої тканини, бо багато в кого вона є. Люрекс до Нового року. Це швидко, буквально за 2 годинки ви плаття пошили. Це плаття, навіть нічого страшного, якщо ви його одінете один раз чи двічі, тому що такі новорічні сукні, вони ж не на кожен день. Але ви матимете дуже класний вигляд. Підбирайте аксесуари і будете чарівною зірочкою на святі. Не забувайте про вашу вподобайку, цьомки-бомки, всім пока-пока!